Ігорю, а от ваші прогнози, ваші відчуття щодо того, як зараз війна розгортається, наскільки це все може бути довго в цих ресурсах, наскільки ми все ж таки можемо відкрити достатньо очі на те, аби вступити у серйозну війну із Росією, тому що вони, вочевидь, за вашими словами, принаймні в сенсі безпілотної авіації, дуже системно на це все дивляться. Нам поки цього не вистачає, але ось ці всі, ну, ваші внутрішні очікування, як бійця, який постійно перебуває на передових позиціях, це може бути дуже довго, ось таке бодання.
Ну, якщо це буде довго, то ми програємо. Нам потрібно це швидше завершувати, тому що російська економіка впала на 5%, а наша економіка впала там вдвічі, мабуть. Тому чисто з цих от міркувань, я як не як військовий, а як просто економіст-аналітик, розумію, що довго це для нас надзвичайно невигідно. Що стосується, ну, вашого питання взагалі, то це воно глибоке і постараюсь просто коротко підрезюмувати. Зараз Росія змінила тактику, тобто якщо влітку це був вогняний вал, зараз м'ясний вал. Зараз вони поміняли свою тактику боротьби, вони використовують перш за все свій ресурс, маючи відставання від, на щастя, вони відстають від нас у ракетних системах малої дальності, тобто артилерійські склади і інші подібні об'єкти ми виносимо хімарсами, дякуємо нашим союзникам. От, але Росія адаптувалася до цієї ситуації і зараз воює не стільки там масою техніки і артилерії, як просто людським ресурсом своїм. Людського ресурсу у них набагато більше, ніж у нас. Ці люди набагато більш схильні помирати, до речі, ніж українці. Це, звісно, їм гірше, але від того нам теж від того не гарно. Тому 1 до 10 втрати їх влаштовують. Вони використовують тактику якби одночасно і таку напівпартизанську, коли вони йдуть на зближення і воюють піхотою, це як під Бахмутом, там зараз ще під Вугледаром відбувається, і одночасно там мають певні принади загальної армії там кінця ХХ століття з протиповітряною обороною, з дальнобійною, але не точною артилерією і так далі. Тобто цей гібрид зараз, там, ну, скажімо, гібрид талібів з армією Другої світової війни зараз воює проти нас, і до нього треба ще нам пристосуватися, як боротися. Якщо ми пристосуємося, є такі рішення, про які я, можливо, зараз змушений буду говорити відкрито, що нам треба робити, да? Ми, я думаю, пристосуємося і щось придумаємо. Я оптиміст, оптимісти виживають на війні, тому мені треба залишатися оптимістом.
Ну, мені дуже сподобалось ваше порівняння. Це з мікс талібів із армії Другої світової війни. Ну і ще трошечки, вочевидь, технологічних рішень, про які от ми з вами говорили, про безпілотну літальну авіацію.
Так.